Вітаю вас вже традиційно щопонеділка. В медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено 266 виїздів, з яких 98 на пожежі. На лінію 101 надходило 14 хибних повідомлень. Надзвичайники 16 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Частиною піротехнічних робіт та підводного розмінування виявлено та знешкоджено 9 одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 94 пожежі, під час яких бійцями ДСНС врятовано матеріальних цінностей на суму майже 11 мільйонів гривень. Вогнем знищено одну одиницю автотракторної техніки. Завдяки злагодженим діям підрозділів ДСНС Вінниччини вдалося врятувати від полум'я 10 будівель. На щастя, цей тиждень без трагічних випадків. Проте полум'ям все ж травмовано одну людину. Ще двох врятовано вінницькими надзвичайниками. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть себе та своє життя, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що з приходом весни різко збільшується кількість загорянь на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Рятувальники закликають вінничан не провокувати пожежі, не спалювати суху траву, очерет, чагарники та сміття. Пам'ятайте, що такі загоряння призводять до руйнування екосистеми, а ще тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.